Ти знаєш, Лілічка, до того, як я дізналася взагалі про Сергія Миронова, я ніколи не звертала увагу на двері в старих будинках. А зараз я проїжджаю і дивлюся, чи відреставровані вони, чи це його робота, думаю, можливо, його послідовників.
Цікаво, я теж буду звертати увагу, і я думаю, що у його послідовників точно багато роботи.
Так, так.
Є над чим працювати.
Приїжджаєш, дивишся, отут не завадило б зробити. Так.
Взагалі, взяти себе в руки і подумати, чим ти особисто можеш допомогти рідній країні, оцим девізом керується зараз чи не кожен українець. І ті, хто залишилися в Україні, ну і, звичайно, ті, хто вимушено виїхав.
Героїня наступного сюжету вже понад тридцять років живе в Сполучених Штатах і популяризує традиційне українське мистецтво. А з початку повномасштабного вторгнення взялася за цю справу ще активніше.
І тепер вона не тільки займається творчістю і розповідає правду про ситуацію в Україні, а ще й підтримує фінансово різні волонтерські ініціативи.
Та перед тим, як подивитися цю історію, нагадаю, за малих донатів не буває, коли нас багато. Кожен може зробити свій внесок в нашу перемогу, бо разом ми сила.
Полтавчанка Олена Дяденко живе в Чикаго вже понад тридцять років. Вона художниця і свій талант спрямовує на те, аби підвищувати обізнаність світу про війну в країні, де вона народилася.
Я малюю на склі. Це українська культурна традиція, якій вже понад шість століть. Зазвичай художники-самоучки починали малювати на склі сцени з Біблії, тому ви можете побачити багато зображень Діви Марії та інших святих. Пізніше малювали переважно сільські пейзажі, квіти, поля, тварин. Це був примітивний стиль, але виглядав він дуже автентично і яскраво.
Олена навчалася в Колумбійському коледжі, потім працювала вчителем образотворчого мистецтва у школі в Чикаго. За високі досягнення у викладанні художницю нагородили «Золотим яблуком». Це надзвичайно престижна нагорода, яку вручають найкращим вчителям Чикаго. На початку повномасштабного вторгнення росіян Олена продала свої унікальні роботи на суму п'ятдесят тисяч доларів. Всі кошти передала на допомогу Україні. Зараз художниця продовжує збирати гроші для земляків. Крім того, підтримує благодійну справу свого друга-священника, який піклується про тварин, евакуйованих із зони бойових дій на сході України.
Я запитую його, скільки котів і собак ти вже врятував? Сто, двісті? А він відповідає, після двохсот ми перестали рахувати, просто рятували і рятували.
Аби бути корисною для притулку, Олена організувала творчі уроки, на яких вчить створювати картини на склі.
Я роблю це, тому що просто не можу цього не робити. Мені це допомагає. Який сенс плакати? Треба взяти себе в руки і подумати, чим ти можеш допомогти рідній країні.
На уроки до Олени приходять вчителі, лікарі, журналісти, бухгалтери. Більшість з них чи не вперше у житті тримають пензлик у руках. Художниця каже, що заняття мають терапевтичний ефект і дозволяють кожному розкрити в собі здібності, про які навіть і не підозрювали. Крім того, кожен учасник знає, що кошти, сплачені за воркшоп, йдуть на підтримку України. Олена, як і її учні, має намір продовжувати допомагати українцям стільки, скільки це буде потрібно.